Ким був Іван Франко, портрет якого увіковічнили на банкноті номіналом у двадцять гривень, який за життя здобув титул Галицького Шевченка, Великого Каменаря та Українського Мойсея? Пропонуємо вашій увазі двадцять цікавих фактів про митця. Народився Іван Якович на Львівщині у сільській родині заможного коваля. Його мати Марія Кульчицька походила із збіднілої шляхти і була аж на тридцять три роки молодшою за свого чоловіка. Коли Франкові було дев'ять років, помер батько. Мати вийшла заміж удруге. У п'ятнадцять років Іван став повною сиротою. Та відчим Гринь Гаврилик фактично замінив хлопцеві батька. Франко підтримував із ним дружні стосунки усе життя. Навчаючись у гімназії, Іван виявляв феноменальні здібності, міг майже дослівно переказати розповідь вчителів на заняттях, хоча сидів він на останній парті. Він був скромним і неговірким, мало спілкувався з однолітками. У п'ятому класі гімназії під час уроків, які вважав нецікавими, читав Шекспіра в німецькому перекладі. Ще у школі він почав заробляти гроші репетиторством і витрачав їх на власний розвиток, купівлю книжок, і тим самим зібрав п'ятсот томів у власну бібліотеку, яка до кінця життя збільшилася до дванадцяти тисяч книг. Його освіченість вражала не лише учнів, а й викладачів. Франко міг процитувати всього Кобзаря, а у п'ятнадцять вже перекладав Гомера та Софокла. Навчаючись у Дрогобицькій гімназії, Франко жив на квартирі в далекої родички Кошицької на околиці міста і нерідко спав у трунах, які виготовлялися у столярній майстерні родичів. Франко багато часу присвячував літературі. За сорок років активного творчого життя кожних два дні він створював новий літературний твір – вірш, новелу, повість, роман, монографію тощо. Уявіть собі, що кожного року друкувалося п'ять-шість його книжок. Він став першим професійним українським письменником, який, не маючи державної роботи, заробляв написаним. Письменник знав чотирнадцять мов, а перекладав українською з сорока восьми мов, у тому числі і східних. Писав свої твори не лише українською, а й польською, німецькою та іншими. Сучасники називали його «Академія в одній особі».
Іван Якович став зачинателем нової моди, адже поєднав вишиванку із класичним європейським костюмом. Як і більшість молодих людей того часу, Іван Франко захоплювався ідеями соціалізму. Читав твори Маркса, Енгельса, листувався з Михайлом Драгомановим. Однак наприкінці життя він зрозумів хибність ідеї Маркса, назвавши соціалістичну державу тюрмою. Іванові Франку належить ініціатива ширшого вживання в Галичині назви «українці» замість «русини». Так традиційно називали себе корінні галичани. В одвертому листі до галицької української молодежі він написав: «Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без соціальних кордонів». Він пережив три арешти. Перший раз він провів у камері з кримінальними злочинцями одинадцять місяців. Після другого арешту тисяча вісімсот вісімдесятого року Франко ледь не помер з голоду. Тоді за тиждень у готелі він написав повість «На дні» й на останні гроші надіслав її до Львова. Після того три дні він жив на копійки, знайдені на березі річки Прут, яких вистачало лише на одну хлібину. Врятував Франка від голоду старий служитель готелю. У двадцять дев'ять років Іван Франко одружився. Його дружиною стала киянка Ольга Хоружинська. Вона була високоосвіченою людиною, добре володіла мовами – англійською, французькою, російською та німецькою. Разом подружжя виховало чотирьох дітей – Андрія, Тараса, Петра та Анну. Щоліта родина Франків відпочивала на Гуцульщині у компанії близьких друзів, серед яких були Леся Українка, Михайло Грушевський, Ольга Кобилянська та Михайло Коцюбинський. Відомий письменник і публіцист Іван Франко та науковець і політик Михайло Грушевський були сусідами, мешкаючи в збудованих поруч віллах елітного львівського району Софіївка. Франко відомий своїм інтересом до індійської культури. Він вивчав літературу, філософські твори та тексти вед на санскриті. Радянська влада виставляла Франка атеїстом. Проте він все життя залишався глибоко віруючою людиною. Хоча до церковних догм ставився критично. Виріс у побожній родині, досліджував Святе Письмо, співав при службі Божій, товаришував із галицькими священниками, мав приязні стосунки з митрополитом Андрієм Шептицьким. А його переклад біблійної книги «Буття» досі залишається найбільш точним перекладом цієї частини Біблії українською мовою.
Іван Якович обожнював риболовлю з сітями та ятерами, які власноруч майстрував. А в осінньому лісі він завжди збирав гриби, які потім і варили, і смажили, і сушили на зиму. Письменник дуже любив тварин. У підвалі свого особняка Франко тримав кроликів, а найбільше любив собак, яких у нього було декілька. Діти письменника зносили додому поранених чи покалічених тварин, яких Франки лікували вдома. Останні сім років він провів із паралізованою правою рукою, через що довелося писати лівою або диктувати твори своїм помічникам. Іван Франко помер двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на чужих руках. Сини були в армії, дочка у Києві, дружина в лікарні. Через бідність і нестачу грошей на окрему могилу ховали його в чужій вишиванці, в позиченій ямі на шість домовин. І лише через десять років Франка перепоховали в окремій могилі.
Іван Франко «Моя любов». Вона так гарна, сяє так святою чистою красою, і на лиці яріє знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива, стільки лиха знесла, що квилить лихо те її кожнісінькій пісні стиха. Її пізнавши, чи ж я міг не полюбить її сердечно, не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно? А полюбивши, чи ж би міг я Божою її подобу згубити серця мимо всіх терпінь і горя аж до гробу? І чи ж перечить ся любов тій другій, а святій любові до всіх, що ллють свій піт і кров, до всіх, котрих гнетуть окови? Ні, хто не любить всіх братів, як сонце Боже, всіх зарівно, той щиро полюбить не гнів тебе, коханая Вкраїно.
Всюди нівечиться правда, всюди панує брехня, в ваших лиш серцях, о браття, най не постане вона. Там ви для правди святої сильний збудуєте опліт, там ви огонь невгасимий чесної думки паліть, твердша від сталі твердої, сто раз тривкіша, ніж мур, щирих, м'яких серць твердиня супроти громів і бур. Там з поколінь в покоління правда простоїть ціла, поки не зломиться лютий вал лицемірства і зла.
І, мов те дерево зимою, зверху безлисте, мертве, в бурі морози пускає вічно коріння нове, і, мов нора та підземна, триска ключем з-під скали, трисне з-під зла й пересудів правда жива на землі.
Іван Франко. Гримить благодатна пора наступає. Гримить благодатна пора наступає. Природу розкішне дрож пронимає. Вже спрагла земля плодотворної зливи, і вітер над нею гуляє бурхливий. І з заходу темная хмара летить. Гримить, гримить, тайна дрож пронимає народи. Мабуть, благодатна хвиля надходить. Мільйони чекають щасливої зміни. Ті хмари плідні будущні ціни, що людськість, мов красна весна, обновить, гримить.
Місяце князю, нічкою темною, тихо пливеш ти стежкою таємною, ніжно хлопочеться воздушне море, так ніби хочеться змить серце горе. Місяце князю, ти чарівниченько, смуток твоєму, ясному личеньку, з небосхильної стежки погідної. Важко глядів тобі з моря бездонне, в людськості бідній горе безсонне. Місяце князю, пітьмі блудовий, знай ти шукаєш зілля цілющого, зілля цілющого, ясно, що то лиш цвіте, з райських меж. Ох, коли ж ти те зілля знайдеш?
У темну ніч я містом тихо брив, і в серці ніс своє таємне горе, кругом життя кипіло, наче море, і блискіт ламп мене дразнив, тіснив. Край мене шугали швидкії тіні, в театр, на бал, у клуб, в шинок домів. Фіакри гуркотали по камінні, а вдалині дзвін, понуро що згримів. Втім, одна тінь шугнула повз мене, вся в чорнім, тихо, звільно йшла вона, <laughs> зирнула, і з душі з самого дна знов піднялось все горе отаєнне, лиш раз зирнула, і крізь пітьму ночі той погляд вбився в грудь мою, мов ніж. О, щоб були мої осліплі очі, були б душі ясніше і спокійніше.
Коли часом в важкій задумі моя поникне голова, легенький стук в вікно чи двері поток мрій перерива. Озувся, виглянув, даремно, не чуть нікого, не видать, лиш щось у серці стрепенеться, когось то хочеться згадать, чи щирий друг в далекім краї тепер у лютім бої згиб, чи плаче рідний брат, припавши лицем до прадідівських скиб. Чи, може, ти, моя голубко, моє кохання чарівне, далеко десь з німим докором ті хвилі згадуєш мене? Чи, може, гнучи в собі горе, ти тихо плачеш у тиші, а все твої пекучі сльози мені стокочуть до душі?
Твої очі, як те море, супокійне, світляне, серце мого давнє горе, мов пилинка в них тоне.
Твої очі, мов криниця, чиста на перловім дні, а надія, мов зірниця, з них приблискує мені.
Дрімають села, ясно ще осіннє сонце сяє, та холодом осіннім вже в повітрі потягає. Темно-зелені садки дрімають вже без плоду, і тихо гріються хатки, і верби гнуться в воду, ще ліс не стогне тим важким осіннім довгим тоном, і ще стрілою ластівка звиває нас загоном.